Коли Господь піде, я кажу, що будуть сльози і будуть випробування. Вже я у Львові, мабуть, Господь це є великий сценарист Всесвіту. І просто так нічого не відбувається. На початку свого життєвого шляху я приїхала до Львова напередодні Різдва, привезла своїх дев'ятикласників. Наступного року я вже почала ходити до церкви, бо я як відкрила для себе саме тут. Дух Львова, кажуть, це сакральне місто. І тут відбуваються чудеса. І тоді я на початку 90-х я увірвалася у цей духовний світ. Господь одразу мені показав чудо. Горбатий хлопчик зцілився, п'ятикласник, одразу. А потім було багато всього. Маріупольці вже 7 років чекають від мене книги про ці свідчення. І зараз, коли я вже маю зрілість і людську, і духовну, я знов у Львові. Відчуття таке, що не просто так.